Возики з кониками, колиски, деркачі, брязкальця, тарахкальця, свисточки, калаталки, сопілочки, птахи, звірята. Понад пів тисячі різноманітних іграшок можна було побачити в учбово-методичному центрі культури Буковини. Рухомі забавки особливі. Кожна має свій секрет. Досить незначного поруху і звірятко чи пташка оживають.
Ми хочемо дійсно відродити оту давню забуту іграшку, яворівську, автентичну. І хочемо, щоб діти повернулися дійсно до дерева, не до того, до хімії, до китайського, до нашої дерев'яної автентичної іграшки-забавки. Бо саме іграшкою-забавкою забавляли малесеньких дітей, гратися нею можна, забавлятися. І вона є цікава не тільки для дітей, для дорослих. Тільки дорослі дивляться на іграшку, і в них з'являється посмішка на обличчі.
Яскраві кольори, різноманіття вражають. Ще здавна українці з любов'ю створювали забавки для дітей, прагнули наповнити іграшку теплом свого серця.
Були просто дерев'яні, витисані ножиком на такому верстаті кобилка, де витісувалися ці іграшки. А зараз є фарби, екологічно чисті акрилові фарби, які розводяться водою, а водою вже не змивають. Ці іграшки екологічно чисті і не шкідливі для дітей. Тут немає взагалі хімії, ми не покриваємо їх лаком. А блистять вони виблискують, тому що вони є на живиці, тобто на смолі дерева. Візитівку яворівської іграшки то є птаха, яка лопає крилами, коли дитина починає ходити, вона звертає тільки увагу на іграшку. То є візитівка яворівщини, то є давня іграшка, стародавня, але ми її не забуваємо, відроджуємо. Ну і, звичайно, робимо нові іграшки. Є птахи щастя, є різні ангели. Проводимо майстер-класи, вчимо дітей, розповідаємо трошки про історію цієї іграшки, тому що вона давня, але хочемо, щоб не забували.
Щодня подружжя створює іграшки. Чоловік – народний майстер, різьбяр Семен Тлустий власноруч виготовляє, а дружина Галина Шумило розписує. Так народжуються нові забавки, аби нести радість дітям. До Чернівців вони приїхали не лише, щоб показати свої роботи, а й розповісти про історію народної іграшки та показати тонкощі яворівського розпису, щоб кожен бажаючий міг власноруч відтворити старовинні візерунки обереги.
Я зараз створюю пташечку, бо зараз наступила пора весна і птахи прилітають. І я вирішив створити пташечку.
Е, і я думав, це дуже легко, але тут це дуже копітка робота. Там е, дуже треба старанно вимальовувати, крапочки ставити, е, е, ну, щоб не зіпсувати.
Я роблю на Великдень яєчко. Дуже красиве. Я дуже хочу її покласти на столик. Мені дуже хочеться побачити Великодень прекрасним та сонячним.
Пані Катерина, котра вже вдруге разом з донечкою приходить на майстер-клас, переконана, що рухомі забавки цікаві і дітям, і дорослим. А ще народна іграшка має особливу енергетику.
Щоб запрацювала іграшка, треба зосередитися і тримати рівновагу. І це треба людині тренувати в собі. Це такі тренажери свого плану. Але то, що вони з природнього матеріалу, з дерева, матеріалу езотерично наповненого, вони підживлюють людину, підживлюють сили, підживлюють дух. Це не пластик, не синтетика, це відтворення сил землі і стихій, які нас оточують.
Тут є забавки і для немовлят, і для непосидючих дошкільнят, і для допитливих школяриків. Ще одна цікавинка цієї експозиції – деркач. Кажуть, від потужного тріскучого звуку, що утворюється від обертання деркача,
Всі погані сили тікають. То є своєрідний оберіг, треба вірити в те, щоб було все добре. І навіть колись, як дитина народжувалася, дитині давали іграшку саме з осики в руки, щоб не чіпалось лихе, щоб дитина не хворіла, менше хворіла. Тому раджу всім батькам, бабусям, дідусям придбати собі іграшку з осики. Не тільки яворівська, а взагалі з осики. І мати як оберіг в хаті. Оберігало, щоб вас, ваших дітей, щоб було добре. Великодніх свят!